І всі очікують із мого народу, боящихся Господа, дії Духа мого, і вона прийде. І так говорить Господь, многі очікують, що вона прийде через великі утиски і зовнішні гоніння. Но Дух Святий звіщає так народ мій, боящийся Господа, бажаючий жити благочестиво, він буде гонімий і переслідуваний не від цього світу. Він буде гонімий і переслідуваний від мертвих релігійних структур, говорить Господь. І буде направлено великі сили тьми для того, щоб очернить тих, хто говорить істину, і ти будеш свідок цього, і ти будеш це чути з кафедрів твоїх. Полемос кроман чау де блегенес буде приложено багато зусиль для того, щоб ті вогні, які горять то там, то там, щоб їх затушити, а істочники засипати, говорить Господь Духом Святим тобі сьогодні. І вже сьогодні потрібний вопль, бо там, де буде молитва і вопль, там буде сильна брань. Приготуй серце твоє, якщо ти хочеш живої води, якщо ти хочеш страху Господньому явити вірність Господу, приготуй серце твоє до великої духовної брані. Ти будеш чути велику обмову клевету на помазанників моїх. Ти будеш чути і бачити те, що буде происходити, говорить Господь. І я хочу, щоб ти сьогодні вже готовив серце твоє і не сказав тоді: о, Бог говорив, а пам'ятаєте, і це виконалось. Я хочу, щоб ти сьогодні став за помазаників служителів моїх, за сосудів моїх, які я сьогодні використовую, тому що ворог сильно підніметься проти багатьох, говорить Господь. І я хочу, щоб ти сьогодні став молитвенно. Я хочу, щоб ти сьогодні візвав до мене і сказав: Боже, сохрани, Боже, огради, і щоб милість моя і охорона моя була над тими, кого я хочу використовувати, бо я ще багатьох буду піднімати. І якщо ти не вистоїш в молитві, як буде їм тяжко вставати, я їх підніму, говорить Господь, но з великою боротьбою і з великою трудністю. А я хочу, щоб молитви були і молитви ограждали. І вони піднімуться і скажете, як скоро виросли. І Дух Святий говорить сьогодні, в мене є ті, яких я формую і готую в тайні. Ви бачите одних, плекаєте надії на других. Но так говорить Господь, я візьму в служіння, я візьму в уділ, я візьму використання дарах моїх, незначуще, невидне, та яке унічижене в народі.
Моєму і поставлю, і скажу, так Бог не діє, і так Бог не говорить, і таких людей Бог не використовує. Но це буде робота і дія моя, і многі усуняться, говорить Святий Дух. Положи це слово в серце своє і дій. Тому що якщо будеш безпечний і останешся стороннім глядачем, а не учасником моїх дій і моєї благодаті. Амінь.